Американські атакмси і британські Storm Shadow матимуть сотні цілей в Росії.
Разрешение бить по территории России повышает вовлеченность Запада в конфликт на Украине.
Фахівці зазначають, що крім авіації є об'єкти, які росіяни не можуть вивести з зони дії атак. Україна завдасть удару по російських авіабазах, складах боєприпасів та інших військових цілях, що загрожують її території, як тільки відбудеться зміна в політиці Заходу щодо використання ракет великої дальності. Про це повідомляє британська газета The Times. В Інституті вивчення війни зазначає, що крім авіації, яку Ерефія може відвести від кордонів, є сотні інших високоцінних об'єктів, які росіяни не зможуть вивести з зони дії атак. Ну а англо-французькі ракети Storm Shadow особливо корисні для проникнення в бункери. Вони можуть вражати склади пального, бази ремонту і відновлення бронетехніки, командні пункти та інші логістичні вузли.
Отже, якщо буде таки наданий дозвіл на удари вглиб Росії, з яких платформ це може робитися, авіація чи яким чином?
Ну, по-перше, авіаційна платформа – це наші Су-24, які можуть нести Storm Shadow та Скальпи. Якщо американці нададуть можливість отримати AGM 158 JASSM, це ракета повітря-земля такого ж класу, майже як і Storm Shadow і Scalp, трохи інший там двигун. Вона в простій версії, більш старій версії 360 кілометрів літає, в більш модернізованій сучасній версії літає з додатковим двигуном на дальність там 960 кілометрів. Ну і, звісно, Атакамс, який може бити там з касетними боєчастинами 300 кілометрів. Але я не думаю, що у нас треба очікувати дозвіл на дистанцію більше, ніж 300 кілометрів. І думаю, що навіть ці 300 кілометрів вони будуть обмежені якимось переліком цілей, який може тільки 300 кілометрів возили Умеров, тобто до 300 кілометрів возили Умеров і Єрмак до Вашингтону, може на більшу дальність, ну, важко сказати, не був присутній при цьому. Але чому я кажу, що до 300 кілометрів? Тому що до цього часу діє так звана програма «Міжнародна домовленість по обмеженню розповсюдження ракетного озброєння». І там такою межою стоїть 300 кілометрів і 450 кілограмів бойової частини цих ракет. І 35 держав підписали це добровільне таке зобов'язання, і американці намагаються його притримуватись, французи намагаються притриматись, британці намагаються притримуватись, тому що коли нам передавали Storm Shadow, то була мова про те, що може бути і 560, але ми подумаємо. І от вони подумали, і вони хочуть це обмеження витримувати. А це входить також в концепцію пана Саллівана, який хоче таким чином обмежувати темп ескалації. І я думаю, на цьому компромісу саме зійдеться Байден з прем'єр-міністром Великобританії на цих зустрічах. Тобто я не очікую, що це буде миттєве рішення, але логіка його буде така, що спочатку давайте Storm Shadow до 300 кілометрів, у них там 290 кілометрів обмеження. Давайте спочатку Storm Shadow і Scalp, а потім вже під тиском громадськості ми будемо вимушені прийняти рішення по атакамсам. Що мене тут непокоїть, що ми, скоріш за все, не дуже швидко зможемо отримати рішення по використанню ракет JASSM і самі ракети JASSM AGM-158. Тому що ці ракети, пущені саме з F-16, вони будуть більш ефективні, аніж Storm Shadow або Scalp, пущений з Су-24.
Ну, тобто формально, насправді, йдеться радше про удари середньої дальності, бо це ж не є далекобійні удари там на 300 кілометрів, правильно, якщо вже так брати?
Ну, <laughs> взагалі, знаєте, от там є ще одна угода, називається вона про ліквідацію ракет середньої і великої дальності. Середньої і малої дальності. Так от, 500-100 кілометрів по класифікації цього договору вважаються ракети з дальністю 500 тисяч кілометрів. Тобто 300 кілометрів – це взагалі таке, <laughs> знаєте, там на подвір'ї стріляти. Так.
Добре, і ще одна тема, яку би я хотіла з вами обговорити. Казахстанські фахівці обслуговують російські винищувачі Су-330 СМ, на яких встановлено французьке авіаційне оснащення. Про це повідомляє міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм». Таким чином, журналісти розкрили схему, яка дозволяє країні-агресорці Росії, попри міжнародні санкції, продовжувати обслуговувати свою військову авіацію. Росія має до 130 одиниць модернізованих винищувачів. Під час вторгнення в Україну окупанти втратили не менше 15 таких бортів, але могли б залишитися без ще більшої кількості суден, якби санкції працювали. Обійти обмеження окупантам допомагає приватна компанія, заснована 10 років тому. І також додамо, що один такий винищувач захисники з Головного управління розвідки збили над Чорним морем днями. Вартість літака складає 50 мільйонів доларів. Ми можемо глянути. Отож, повертаючись, пане Костянтине, що стосується цього обслуговування, так, Казахстаном російських літаків, що ви можете про це сказати і наскільки дійсно от Росія таким чином викручується?
Ходять розмови про те, що Білоусов, який зараз став очільником Міністерства оборони, він є автором схеми уходу від санкцій з боку Росії. І він готувався до цього процесу вже майже там 10 років. І він цю схему розробив і, відповідно, організував дуже багато оцих таких прокладок. А одна з цих прокладок от зараз була в Казахстані. Якщо там подивитися засновника цієї компанії, яка виконує обслуговування французької частини обладнання, яка встановлена на літаку Су-30 СМ, а без цього взагалі неможливо літати, це все, що може бачити. Тобто, якщо пілот сідає без цього обладнання в літак, він просто нічого не бачить. Ну, в буквальному сенсі цього виразу. <clears throat> Так от, там засновнику, коли ця компанія була створена, засновнику було 16 років. Далі він, мабуть, ця компанія майже через півтора року отримала всі ліцензійні можливості і стала представником французьких компаній «Сафран» і «Талес». Саме цих компаній обладнання встановлено на цьому літаку. Ну і взагалі, я думаю, що французи про всю цю ситуацію знають, їм це відомо, але бізнес є бізнес, гроші треба заробляти, завжди можна сховатися за контракт, який був укладений ще давно, а вони контракт підписали в новій версії ще в 2021 році. І таким чином Су-30 СМ вони з французьким обладнанням активно літають і вражають цілі на території України.